Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І знову, знову я буду вас діставати своїм контентом. Контентом. От, ось ми приїхали в мужський монастир. Ой, назву я сам не вимовлю, от, але буду, от, підемо і прочитаємо. Це в нас мужской монастырь в честь положения ризы Пресвятой Богородицы во Влахерне. В какой херне? Странно. А от. Зараз тут знімати не можна, от, але буду тишком-нишком пиляти контент. Так, погнали. О, а це в них центральна така алея, гарна. От, тут гуляємо собі. Вам рекомендую тут вам пройтись погуляти. Дуже, дуже таке файне місце. От, цікаво. Але тут типа, не можна контент піляти. От. Але. Але, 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 але. Я потрошку все ж таки піляю. От. Тут у них маленький сад такий, я молодий дуже. Руслан вже хотів яблуко занямати. Я сказав, що може боженька покарати. Так, підемо далі. Так, тут знімати взагалі не можна, але я отак от, якщо потрошки. Така от дзвіниця. Тю.
Пару лет назад где-то
От. Така панорама. Це ми
такие реально, что, блин, там по окна занесено каким-то грунтом. Там получается вот на уровне пола эти арки оконные были. То есть понятно, что это.
Так, оце ми продовжуємо подорожувати монастирем. О, тут видно, що все в стадії будівництва та ремонту. Ми нікуди не заходили, не цікавились, де що так називається, бо нас ці місцеві батюшки смотрять на байкерів, мабуть, як на всадників апокаліпсису. Така у них тут краса, все таке охайне. От. Ну, але ще, звісно, трошки не дороблено. От. Там навіть сладощі є монастирські, але там черга. От. І ще трошки мілоти. Да, таке місце рекомендую. Тут дуже цікаво можна прийти, погуляти, подивитися. І ще трошки контента вам. Такого духовно збагаченого. От. Тут такі от камінюки стоять. На них тут древньослов'янський щось написано. От.
Підемо далі. Ти ба, ви бачили таке? Вони футбольне поле за мури загнали. Це так, що от сюди прийшли і до останнього ігрока. Або поки Динамо Київ не чемпіон.
Гравця.
Оце вони отаке. Тут, мабуть, попи м'яча ганяють. Ви ба, яка дивина, ви гляньте, які зварюги, які звірюги. На такому, як от, як вам таке поєднання? Таке поєднання. Ви просто подивіться, кого ми знайшли. Нямає. Нямає, ви бачите? Оце ми вдало заїхали, я вам кажу. Ба, як вона нямає. Капець. І ще трошки вам звірюх контент. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, яка краса. Опана! Дивіться, яку я вам вудку на руля знайшов, а? Слабо таку на руля посадити себе, а? Хе-хе-хе. Дивіться, дивіться. Ви дивіться. Ви дивіться тільки, а? Ой, є. Какой такой павлин-мавлин? Видишь, я кушаю. От такі вам ще вуточки, вуточки такі. Це такі неводоплаваючі вуточки. Оце вудка яка шустра. Ви дивіться, як вона ганяє. Як вона ганяє. Тю-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І погнали. Так, от це наша мотобанда. От святому отцю дуже цікаво. Він вирішив приєднатися. А от. Це. Ей, він рже. А? Наша кіннота. А подивіться, які гарненькі тут у них ангелочки на кожному стовпчику. І кожний ангелочок Різний. Різний. Так. Батюшка попросив катнути. А от. Ну, подивимося. Поїхали далі, мої любі хлопчики та дівчатка. Йоу-йоу-йоу! І це другий йоу-йоу-йоу за день. Ми прибули до ресторації "Млин". Дивіться, як вони тут відгрохали все дуже, дуже так нескромно. Зараз підемо внутрь, подивимося, гуляємо. Отут ми залишаємо кінноту нашу. От, банда пішла нямати. І ще трошки красоти вам. Да, тут так масштабно вони зробили. Тут везде можна посидіти, кому де подобається. О, так гарно, подивіться. О. Це ми зараз будемо нямати. Спільнота займає місця відповідно купленим квиткам. О, і це в такій естетичній красі ми будемо виконувати прийом пісчі. Мої любі підписники, отак от наша мотобанда вручну добирається до найближчої заправки. Отак. Які ми різкові хлопці.